Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні середа, і ми раді вітати вас тут, в студії «Ранку вдома». Сподіваємося, що ваш день починається з усмішки.
А хіба може бути по-іншому, коли з вами ми, неперевершена Лілія Ребрик та я, Костянтин Октябрський? І, звісно, з нами ще двоє чарівників, без котрих ранок не був би такий смачний та мелодійний.
Маестро Руслан Шукюров завжди знає, як потішити не лише слух, а й душу.
Та наш кулінарний експерт Чаба Бакош завжди підкаже, що смачненьке приготувати на сніданок.
Блискуча команда наших журналістів вже підготувала чимало цікавих матеріалів для насиченого та яскравого початку дня.
Про нового генерального секретаря НАТО і про традиційне японське мистецтво оплетення кульок нитками.
Про користь броколі та кар'єру першої голлівудської зірки з України.
Про вінницьких розробників інноваційних дронів і про німецький фонд, що підтримує зе ес у.
А починаємо ранок, як завжди, із щирої подяки нашим захисникам.
Так.
Тримаємо стрій.
На календарі двадцять третє жовтня. Саме цього дня компанія Apple презентувала перший iPod. Не віриться, але це було ж двадцять три роки тому.
Так, це був прорив у музичній індустрії. Переносний плеєр, на котрий можна було закачати тисячі пісень, а сам він при цьому вміщався в кишені.
Цей гаджет змінив те, як ми слухаємо музику, і став передвісником наступних інноваційних продуктів. Можна сказати, це була цифрова революція у споживанні аудіо.
Я за це дуже вдячна, адже люблю слухати музику і подкасти на прогулянках. А от про інші важливі події цієї середи у нашій традиційній рубриці «День в історії».
Цього дня тисяча дев'ятсот двадцятого року в італійському місті Оменья народився казкар Джанні Родарі. У двадцять вісім він почав працювати журналістом у міланській газеті «Уніта», відповідав за дитячу рубрику. А першу казку під назвою «Пригоди Цибуліно» опублікував у тридцять один рік. І це був неймовірний успіх. Казку переклали більш як тридцятьма мовами світу. Також історію про кмітливого та веселого хлопчика Цибулинку вдало екранізували. Письменник став лауреатом премії імені Ганса Андерсена, найпрестижнішої дитячої літературної нагороди. І наразі Джанні Родарі – це перший та єдиний італієць, котрий отримав цю премію.
двадцять третє жовтня тисяча дев'ятсот сороковий рік. На сході Бразилії народився Пеле. Він відомий своїми виступами за бразильський Сантос, американський Нью-Йорк Космос і збірну Бразилії. Прекрасна техніка, рідкісна інтуїція та тонке розуміння гри вирізняли футболіста серед інших. У тридцять шість король футболу закінчив ігрову кар'єру. ФІФА визнала його найкращим футболістом двадцятого століття. Те саме зробив і Міжнародний олімпійський комітет. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року американські біохіміки Герті та Карл Корі отримали Нобелівську премію з фізіології і медицини за відкриття каталітичного перетворення глікогену. Так сформулював своє рішення Нобелівський комітет. Це перше подружжя в історії, яке отримало престижну нагороду. Познайомились вони ще студентами в Карловому університеті у Празі. Це був тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Об'єднала їх любов до науки. Через два роки закохані опублікували спільну статтю, а тисяча дев'ятсот двадцятого молоді науковці одружились і згодом переїхали до Америки. Там працювали у Державному інституті з вивчення злоякісних захворювань у Баффало. Герті Корі стала першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію в галузі фізіології та медицини. Її ролі – це переважно сильні і нескорені жінки. Найвідоміша – мати драконів Дейнеріс Таргарієн у «Грі престолів». Це не лише один з найпопулярніших серіалів в історії кінематографу, а й чи не найдорожчий американський проєкт. Серед інших фільмів за участі цієї акторки «Термінатор. Генезис» та «Соло. Зоряні війни. Історія». Британській актрисі Емілії Кларк сьогодні тридцять вісім. Тисячі пісень у вашій кишені. Таким був слоган iPod, який двадцять третього жовтня дві тисячі першого року представила корпорація Apple. Плеєр мав п'ять гігабайтів пам'яті, міг відтворювати музику протягом дванадцяти годин і був шалено популярний, допоки телефони не стали багатофункціональними. Загалом були продані майже чотириста п'ятдесят мільйонів айподів. А яким буде двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.